Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про систему з'єднання металополімерних труб HERZ. Система HERZ PIPEFIX складається з багатошарової труби на основі поліетилену з алюмінієвим слоєм та латунними з'єднувачами, затискними кільцями з подвійним ущільненням O-ring з нержавіючої сталі. Систему HERZ PIPEFIX можна застосувати в інженерних мережах, таких як опалення, охолодження та водопостачання. Для роботи з трубою ми використовуємо такі інструменти, як пресовий апарат, труборіз та калібратор. Дуже важливим моментом є точне перпендикулярне відрізання труби за допомогою труборіза. Ріжемо трубу під прямим кутом. Труба відрізана. Таким чином готова до наступного етапу. Це означає, що нам потрібно використати калібратор. Калібратор має спеціальну форму, яка калібрує трубу зсередини, роблячи переріз круглої форми, щоб надіти фітинг. Важливу функцію тут виконують різці, які зачищають переріз труби, щоб гострі краї труби не пошкодили фітинг, а точніше ущільнювальні кільця, які розміщені в фітингу. Додатково калібратор має функцію для розширення середини труби. Саме цей штифт, який висувається під час обертання. Я починаю калібрування з того, що встановлюю калібратор у трубу. Мені буде зручніше з цього боку. Двох-трьох обертів буде достатньо. Гострі краї стерлися, тому ми можемо використовувати її для опресування. Встановлюємо трубу у фітинг до упору. Фітинг додатково має чотири отвори по колу. Такі контрольні отвори показують нам, що труба правильно встановлена у фітинг до самого кінця. Переходимо до опресування. Я буду використовувати акумуляторний пресовий інструмент. Дуже важливо використовувати відповідні обтискні кліщі. Ці кліщі повинні мати маркування Т H, оскільки існує багато різних профілей пресувальних систем. Прес-кліщі мають пази, які сумісні з пластиковими напрямними кільцями у фітингу. Це дозволяє правильно розташувати фітинг у прес-кліщі. Такий спосіб нам підходить для опресування з'єднання. Дане з'єднання також можна зручно опресувати, якщо труба підведена з іншого боку. В такому стані тепер правильно встановлено прес-кліщі, ми можемо почати опресування.
Процес монтажу завершено. Відкладаємо інструмент і бачимо на фітингу чіткі сліди опресування, а саме дві паралельні виїмки. Це готове прес-з'єднання. На цьому етапі фітинг щільно закріплений. Ми можемо прокладати трубу з таким з'єднанням приховано у підлозі, стіні або стелі. Дуже важлива перевага такого з'єднання – можливість осьового обертання труби відносно фітингу, що буває іноді дуже необхідно, коли ми не можемо встановити фітинг у трубу через обмеження в просторі. Ми бачимо, що з'єднання виконується швидко, просто та чисто, і ми можемо успішно використовувати його в приміщеннях у стяжці, стіні та стелі, оскільки її надійність доведена багаторічним досвідом. Запрошуємо вас переглянути наступні відео-інструкції.